В одному кілометрі сила, витривалість і віра. Це дистанція забіг підтримки в напівмарафоні для ветеранів та пацієнтів центру UNBROKEN. Під оплески глядачів вони успішно долають метр за метром. А на фініші символічні відзнаки і підтримка глядачів.
Супер, ви молодці!
Серед марафонців, які долали дистанцію забіг підтримки, Яна Степаненко. 8 квітня 2022 року Росія вдарила ракетою по залізничному вокзалу в Краматорську під час евакуації людей. Тоді дівчинка й отримала поранення, втратила дві ноги. В березні цьогоріч Яна пробігла 5 кілометрів на Токіо Friendship Run, щоб зібрати кошти на спеціальні спортивні протези для ветерана Азову Олександра Жавненка. На півмарафоні захисник також долав власну дистанцію.
Дякую Яні і всім, хто долучився, хто підтримав. Зараз я наразі ще очікую на ці протези бігові. А сьогодні просто беру участь в символічній дистанції, пройдуся 100 метрів разом зі своїми друзями, побратимами з центру UNBROKEN.
У мене дуже змішані емоції, тут така чудова атмосфера, дуже багато людей. Це, звичайно, не перший марафон, але до нього я, чесно, до цього одного кілометру не готувалася, але ходила на одне тренування, але думаю, що я зможу.
До напівмарафону долучилися понад 5 тисяч учасників з усієї України. Кожен долав різну дистанцію – 21, 10, 5 та 3 кілометри. Але у всіх одна мета – зібрати 7 мільйонів гривень на підтримку центру UNBROKEN. Проте у Маркіяна з села Суховолі була ще одна – освідчитися коханій дівчині. Катерина сказала омріяне так.
Станеш моєю дружиною? Друзі, Катя сказала так!
Біжу не вперше, мій результат насправді набагато кращий, але це був настільки особливий забіг, навіть не сама участь, як підготовка до нього, бо я морально налаштовувався, я морально уявляв, як це все буде відбуватися. Тепер нас очікує не просто дистанція, а дистанція марафон, яке називається життя.
Нагадаємо, що благодійний напівмарафон організували в межах святкування 769-го дня народження міста Лева.